Поліція Бельгії затримала Федеріку Могеріні, дипломата ЄС високого рангу з Італії та екс-голову зовнішньополітичного відомства блоку. Як припускають, вона причетна до махінацій з грішми Євросоюзу.
President,
Європрокуратура заявила, що розслідування зосередилося на ймовірному шахрайстві, пов'язаному з підготуванням молодших дипломатів, яке фінансує ЄС. Обшуки провели в дипслужбі ЄС у Брюсселі та в Коледжі Європи, елітному університеті в Брюгге, де навчаються майбутні чиновники ЄС, а ще в підозрюваних удома. Крім Могеріні, затримали ще двох. Відомо, що один із них теж дипломат з Італії Стефано Санніно. Він був генсекретарем Європейської служби зовнішніх зв'язків з 2021 по 2024 рік. А зараз очолює департамент з питань Близького Сходу, Північної Африки та Перської затоки в Єврокомісії. Могеріні була верховним представником ЄС із закордонних справ і політики безпеки з 2014 по 2019 рік, а 2020-го стала ректором Коледжу Європи.
And it seemed impossible to build the European Union 75 years
Розслідування зосередилося на створенні Дипломатичної академії Європейського Союзу, дев'ятимісячної програми навчання для молодших дипломатів. Тендер на її проведення якраз виграв Коледж Європи, який очолює Могеріні. Слідство перевіряє підозри в шахрайстві, корупції та конфлікті інтересів. З 1 грудня минулого року посаду головного дипломата ЄС обіймає експрем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Обшуки в себе на роботі вона не прокоментувала.